Україна є однією з тих держав, які вміють битись та вміють перемагати. Україна захистить себе в цій війні та поверне все своє, що поки що тимчасово контролюють окупанти. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Велика мужність потрібна під час битви і не менша необхідна, щоб врятувати життя побратимів. Сьогодні Кременчук попрощався з військовим медиком, який з початку повномасштабного вторгнення буквально з пекла витягав наших бійців, даруючи їм шанс на порятунок. Подробиці про Антона Левчука у наступному сюжеті.
Сьогодні, двадцять другого серпня, у міському палаці культури побратими, рідні та близькі попрощалися із бойовим медиком Антоном Левчуком, який був важко поранений під час порятунку побратима від ворожої артилерії.
Під час бойових дій всі грані людської душі оголяються як ніколи. І саме там видно, що собою представляє людина. Антон, позивний архітектор, був світлою, порядною, надійною людиною.
Боєць мав позивний архітектор, адже до війни працював дизайнером та архітектором і вважав ці заняття своїм покликанням. Був мобілізований в перші місяці війни, опанував фах військового медика та під час служби врятував не одне життя.
Він виконував задачі бойового медика у нас, і він віддавався цій роботі на сто відсотків. Він рятував життя наших побратимів на війні. Це людина, яку знає весь батальйон, який завжди допомагав, завжди відкликався. І ця людина робила свою роботу на сто відсотків завжди. Тобто не лінувався, треба вночі, робив вночі.
Пішов з життя герой від отриманих поранень сімнадцятого серпня у Вінницькій лікарні, куди його доправили після порятунку з-під ворожого артилерійського вогню у Донецькій області.
Почали з ним разом служити, працювати. І з цього дня ми з ним були як рука об руку, нога в ногу, як то кажуть. Він був гідний воїном нашої бригади, він був справжнім захисником України, він був справжнім другом, він для мене став як брат. Ми з ним були, ну, майже весь час разом. На Антона можна було покластись завжди. Він завжди чим міг допомагав, навіть якщо ти його не просив про допомогу, він завжди приходив на допомогу, підказував, як правильно зробити, як краще зробити.
Поховали військового на Алеї Героїв на Свіштовському кладовищі. Пам'ятаємо усіх загиблих за незалежність і свободу нашої батьківщини та продовжуємо боротися за найскорішу нашу перемогу. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Допомога армії – святий обов'язок всієї Кременчуцької громади. Тому міська влада завжди відгукується на всі запити і замовлення наших захисників, щоб максимально наблизити перемогу. Адже сучасна техніка допомагає їм у бою. У цьому ви самі переконаєтесь після перегляду наступного відео.
Тіло ляже в грунт, допоможе ЗСУ.
Тактические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
За добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто сорок три повідомлення про події та кримінальні правопорушення. З них одинадцять внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Детально далі.
За добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто сорок три повідомлення про події та кримінальні правопорушення. З них одинадцять внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Сьогодні близько п'ятої ранку по вулиці Академіка Герасимовича сталося загорання автомобіля «Мерседес».
Відразу на місце прибули Де Ес Ен Ес, які локалізували пожежу. На місці працювала слідча оперативна група відділення поліції номер один. Встановлено обставини загорання транспортного засобу, проведено першочергові слідчі дії. За фактом розпочато кримінальне провадження статтею сто дев'яносто четвертою частиною другою Кримінального кодексу України.
Шахрайка ошукала кременчужан, пропонувала талони на паливо, кошти покупці їй перерахували, а палива так і не отримали.
З заявами до Кременчуцького районного управління поліції звернулися місцеві мешканці, які повідомили, познайомилися з кременчужанкою, яка пропонувала талони на паливо в місті Кременчук. В подальшому кожен із потерпілих перерахував різну суму коштів від трьох тисяч гривень та свої обіцянки надати талони остання не виконала. Жінка, яка підозрюється в скоєнні шахрайства, наразі встановлено, з нею будуть працювати наші слідчі.
За добу ювенальні поліцейські склали десять протоколів на батьків за невиконання батьківських обов'язків.
Нагадуємо всім батькам, якщо ваші діти десь відпочивають в місті, цікавтеся, з ким вони проводять своє дозвілля, як це все відбувається і чи не скоїть вони адміністративні правопорушення.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні депутатська комісія з питань освіти перевірила три навчальних заклади правобережжя щодо готовності приймати дітей на офлайн навчання. Які школи відкриють свої двері для дітей вже з першого вересня, дізнавались наші журналісти.
У Кременчуці провели виїзне засідання депутатської комісії з питань освіти. Одразу три навчальних заклади правобережжя перевіряли на готовність приймати учнів з початку навчального року. Депутати побували у тих закладах, де є укриття. Саме тому вже з першого вересня школи повинні відкрити свої двері для дітей. За результатами засідання комісії Кременчуцький ліцей номер шість готовий до навчання у формі офлайн. Укриття цього навчального закладу також розраховано і на дітей із закладів дошкільної освіти номер три та номер п'ятдесят дев'ять.
Першому опитуванню двадцять чотири відсотки батьків хоча- хочуть навчання у формі оф- онлайн, а сімдесят шість відсотків офлайн. Ну, це було десь наприкінці липня. Зараз ми іще перед самим зробимо опитування і тоді остаточно визначимося. І вихователі, і вчителі ніяк не можуть до- дочекати своїх вихованців. Уже скучили, всі ж скучили, діти скучили, вчителі скучили, адміністрація скучила. Будемо надіятися на найкраще. Та так воно й буде.
Колектив Кременчуцької гімназії номер двадцять три також зустріне своїх учнів вже з першого вересня. Навчальний заклад працюватиме офлайн у дві зміни. Укриття розраховано на двісті шістдесят три людини. Також гімназія надаватиме укриття для вихованців закладу дошкільної освіти номер тринадцять.
На сьогоднішній день те, що ми побачили, шоста гімназія, в принципі, готова, абсолютно у них все готово, стіни пофарбовані, підлога готова до дощових моментів. Е, наступна школа була двадцять третя, також е, все добре, вони з першого вересня стартують офлайн.
А ось роботи з облаштування укриття в Кременчуцькій гімназії номер сім ще не завершились.
Видно, що тут дуже багато роботи, ну і реально говорити про те, що вони там всіх зможуть прийняти і навчатися стовідсотково офлайн, це, напевно, неможливо, але частина дітей таки, можливо, приступить до навчання офлайн з першого вересня. Проте школа говорить, що вони готові і до онлайн навчання, і про це будуть говорити вже ближче до першого вересня, тридцять першого числа, зокрема, вони, я думаю, вирішать точно, як все буде відбуватися.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Відволіктись і на мить забути про пережите. Для військовослужбовців, ветеранів та учасників бойових дій організували мистецьку терапію у вигляді гончарства. Більше про психологічний відпочинок наших захисників у наступному сюжеті.
Для військовослужбовців, ветеранів та учасників бойових дій, які перебувають на реабілітації у Кременчуці, організовують мистецьку терапію у вигляді гончарства. Таке заняття допомагає зняти напруження, відновити душевну рівновагу та психологічний стан.
Дійсно дуже розвантажує. Воно займає руки. І я не знаю, мабуть, в цьому і полягає диво кераміки, тому що я б назвав це медитативні практики, це поглажування, виглажування і будування, вони якось самі по собою наштовхують на позитивний, на позитивний лад.
Військовослужбовці самі обирають предмет, який ліпитимуть. Це і філіжанки, і тарілки, вази, глечики, тарілочки, будь-які предмети повсякденного вжитку. Такий варіант психологічної розрядки та відпочинку захисникам до душі.
Почти неделю хожу сюда. Уже так и кружка там была готова. Сейчас кувшинчик сделал. Вот делаю крышечку на кувшинчик. Все получается потихоньку, не спеша. Удовольствие, спокойствие. Все нормально. К жизни возвращаемся, все нормально, все хорошо.
Арт-терапія, а в даному випадку гончарство – одне з найефективніших методів реабілітації. Цей процес допомагає бійцям отримати психологічне розвантаження і на якусь мить забути про пережите і не думати про погане.
Взимку наша організація писала грантову заявку на програму розвитку О О Н, і ми отримали фінансування, грант. На що? На посилення потенціалу у сфері реабілітації наших захисників. Фізична реабілітація і психічна. Майстер-класи з гончарства проходять саме в рамках арт-терапії. На це у нас є грантові кошти. Ми придбали обладнання, придбали розхідні матеріали. Велика подяка спонсорам і донорам, які звертають увагу на потреби, такі, які зараз є в нашій країні, в нашому місті, у наших захисників, і ми можемо їм спільними зусиллями йти на зустріч у реабілітації.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. У Кременчуці організували благодійну барахолку, мета якої – збір коштів на пошив адаптивного одягу пораненим військовим. Що можна було придбати на благодійному заході – вже за мить.
Сила українців у єдності та небайдужості один до одного. Кременчуцькі підприємці вже вдруге організували благодійну барахолку з метою допомогти військовим. Цього разу виручені кошти підуть на пошив адаптивного одягу пораненим захисникам.
Першу ми збирали це на ліки та турнікети для військових. Зараз всі вилучені кошти з барахолки ми направляємо на виробництво, відшиваємо комплекти адаптивного одягу. Збираються заявки по всій Україні і від самих військових, від їх родичів. Відправляється і у нас в Кременчуці по госпіталям, і по всій Україні. Всі, кому це треба, він безкоштовний, заповнюють заявку і отримують.
В залежності від поранень, це або футболки, або шорти, або штани.
З понеділка по п'ятницю усі кременчужани мали можливість принести непотрібні речі у гарному стані до магазину, які у неділю підприємці виставили на продаж за мінімальними цінами. Різноманітний одяг, взуття, аксесуари та навіть книги можна було придбати на благодійній барахолці.
Люди абсолютно безкоштовно приносять пакети зі своїм одягом, все, що вони не використовують, не носять, приносять нам. Максимальний прайс триста гривень, але люди можуть залишити без решти і залишають будь-яку суму, тому що знають, що це все йде на допомогу військовим. Тому, ну, хто хоче так робити, будь ласка, робіть. Ну, це тільки за. Всі кошти сто відсотків йдуть на виробництво одягу адаптивного.
Також до благодійного заходу вже вдруге долучилась мережа кав'ярень «Кофан».
Першу барахолку, другу барахолку ми це все робимо в колаборації з Кофаном. Вони завжди виставляють, і квіткова лавка була, і невеликий мав з випічкою, з холодними напоями, холодна кава, і також гроші, виручені саме з цих товарів, вони також передають в цю банку спільну на пошив адаптивного одягу.
Під час благодійної барахолки кременчужанам вдалося зібрати двадцять одну тисячу гривень. Проте, якщо ви маєте бажання долучитися до збору грошей, можете кинути донат за ку ар-кодом або реквізитами, які бачите на екрані. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Україна в цій війні переможе. Світ у цій війні переможе. Правда в цій війні переможе. Головне, щоб ми всі в Україні та всі у світі, хто цінує нормальне життя, працювали на сто відсотків без жодної зупинки заради перемоги. Слава Україні!